Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чупеться. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. А печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи. По одному доставав, по одному доставав, поки було що. По одному доставав, по одному доставав, поки було що.
Ні, ну люди купалися вже.
Пирогів не стало, він поліз на гору по сало. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться, візьме його до хати, він нам буде співати коляди. Візьмем його до хати, він нам буде співати коляди. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця добра, паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати день такий привітання, цьому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, дякує, що П П О всіх охороняє. Хай нуждається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай Бог і З С У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, дякую, що П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, дякує, що П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, дякує, що П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, дякує, що П П О всіх охороняє, дякує, що П П О всіх охороняє. Молодці. Дякую. Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати, добрим людям, добрим словом, серцем привітати. Стали в парі, стали в парі, стрілочки сестриці, ближче чари, повні чари, чари чарівниці, пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Килим, килим, килимочку, клич гостей в оселі, і співанкою гучною розстелись постелі. Вітер басом, вітер басом, а скрипками круга, бубон місяця нагрівся від круга й до круга. Пироги вилазьте з печі, наливайте з вина. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця і мороз червоний, руки в боки вихилясом, аж регочуть гони. Хто там, хто там, в шибку стука, може іздалеки, може змерзли біля Вікон, молоді смереки, пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна, пироги вилазьте з печі, наливайтесь вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна.
Молодці! У цей день хай світ радіє, в храмах дзвонів переспів, хай свята водиця вас вмиє і добавить щасливих добрих днів.
Ой, на річці на Йордані янголи співають і про хрещення Господнє людей сповіщають. На Йорданські води ясна зоря світить.
Ой, на Йордан, на Йордан,
Ясна зоря світить, всі дзвононьки дзвонять.
Ой, на Йордан, на Йордан,
Всі дзвононьки дзвонять, до ріки приходять.
Ой, на Йордан, на Йордан,
Усі з книжками, усі з молитвами.
Ой, на Йордан, на Йордан.
Іде Іван Хреститель, Богові служитель.
Ой, на Йордан, на Йордан,
Молитву складає, Ісуса хрещає.
Ой, на Йордан, на Йордан,
Син Божий омився, в молитві схилився.
Ой, на Йордан, на Йордан,
В огненнім виді Дух Святий явився.
Ой, на Йордан, на Йордан.
Ой, на Йордан, на Йордан. Ой, на Йордан, на Йордан.
Свята вода виграє, людям сили додає і здоров'ям наповняє, Божу милість посилає.
Йорданська вода, свячена вода, від неї зникає зла сила й біда. Йорданська вода приносить добро, Дністеру, Десну, у Дніпро. Йорданська вода.